У Національному театрі імені Марії Заньковецької призначили нового в.о. генерального директора Максима Голенко. Він розповідає, що плани на наступний сезон глобальні і вже знає, чим буде дивувати глядачів. Зокрема, на цей рік вже готують 10 вистав.
Відкривати буде, скоріше всього, вистави Давіда Петросяна, режисера театру Франка. Буде моїх дві вистави. Одна з них точно це буде до ювілею Івасюка по сценарію Наталки Ворожбит «Історія». Прем'єра буде 4 березня. Ми сподіваємося, що це буде драйвова вистава. 1984 пластична історія від режисера Влади Білозоренки і багато-багато чого цікавого.
Щодо господарської діяльності, то планується зміна фасаду театру, а також відкриття нової сцени під дахом, що, на думку керівника театру, привабить ще більше глядачів. Так само, як і залучення іноземних режисерів. Наразі вже ведуться перемовини з німецьким колегою Яном Гогелем.
Тут такий все ж таки більш жорсткий формат, це національний театр, я розумію, куди я заходжу. І ми будемо з цим дуже обережні і дуже ніжні, але все ж таки це буде вистави драйвові, реально буде багато історій, інтерпретацій класики. Так що вони нікуди не подінуться, але вони будуть деякі під якимось іншим кутом, може вони будуть не настільки традиційні, але будемо вірити, що все це вам сподобається.
Нагадаємо, що вже завтра на сцені театру відбудеться прем'єра вистави «Дами і гусари», що стане крайньою у цьому сезоні. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.